Всім привіт! Ви на каналі Маша і котики, і сьогодні я вам розповім історію Мурнявки. Знаєте, я не даремно обрала саме цю локацію, адже цю гойдалку вона дуже любила. Це була єдина кішка, яка взагалі з першого дня, як ця гойдалка в мене з'явилася, вона зрозуміла, як туди застрибувати, і дуже велику кількість часу вона проводила саме тут. Я хочу залишити про неї настільки світлу історію, щоб в пам'яті у вас і в пам'яті мого каналу вона залишилася такою, якою вона була. А була вона неймовірно світлою кішкою, неймовірно доброю, неймовірно смішною. Мурнявка – це символ боротьби, це символ того, що коли здавалося б все проти тебе, коли здавалося, що більше нічого неможливо, але вона всім своїм прикладом показувала, що це можливо. І вона була прикладом безумовної, неймовірної любові. Пройшов тиждень, трохи більше. Її не стало минулого понеділка. Я досі, коли заплющую очі, я бачу її ось цю мордашку, я бачу її очі, я бачу, я чую в голові її звуки, її мурняв, її якісь ще притаманні тільки її звуки. Я, можливо, не зможу розповідати це без сліз, але мені б дуже хотілося. Мені б дуже хотілося, щоб історія про неї була такою, якою була вона сама. Як з'явилася вона в моєму житті взагалі? Є в мене знайома Ніна, вона кошатниця. Я допомагаю їй періодично, раніше ми з нею більш, ну, частіше співпрацювали. І в неї є така звичка ходити по місту і знаходити котів. В принципі, у всіх волонтерів це, знаєте, немов в налаштуваннях якихось є. Вона мені телефонує, ця Ніна, і каже: Маша, я знайшла кішку. Кішка така прикольна, я знайшла кішку, її терміново треба стерилізувати. Ну, а я що, несіть.
Вона віднесла її в клініку, її стерилізувала, вона там посиділа, відновилася і пішла туди, власне, звідки вона прийшла. На тому місці, на тій локації вона жила, ну, вона десь з'явилася, тобто вона десь жила до цього, і її туди просто-напросто принесли, підкинули, тому що в тому районі всіх котів Ніна знала. Перший раз, коли вона з'явилася в нашому житті, я її навіть не бачила. Тобто я її заплатила за неї, я знала про її існування, але я її не бачила і якось так не довелося мені з нею познайомитись. Познайомилась я з нею трохи пізніше. Через деякий час, коли вже Ніна забрала її з клініки, випустила назад, вона мені щодня телефонувала і казала: Маша, слухай, ну вона така класна, давай спробуємо її прилаштувати. Прийди, пофоткай, тому що на той час у Ніни був простий кнопочний телефон, вона не могла фізично зробити ніяких фотографій. Я погодилась, єдине, що мені потрібно було вибрати час. І в момент, коли ми приходили з нею пофоткати кицю, її, ну тобто киці на місці не було. Ми домовились, що Ніна буде періодично туди ходити, і в момент, коли вона з'явиться, Ніна мені зателефонує, я прийду, ми її пофоткаємо і все буде добре. Будемо намагатися зроби-, знайти її родину. Якби я знала, що родина в неї вже знайшлася, але на той момент все було інакше. Через деякий час Ніна мені телефонує і каже, що я знайшла кішку, але з нею щось не так. Її якось перекосило, тобто в неї голова нахилена на один бік, і щось з нею явно не так, вона мало їсть, вона схудла, ну, тобто всі ознаки, що це явно нездорова тваринка. Я попросила Ніну, ну, якщо, якби, точніше, навіть не так було, вона прийшла її шукати, а їй якісь інші годувальниці про це сказали. І ми домовилися з Ніною, що вона буде туди періодично ходити, її шукати, і в момент, коли вона знайде, вона віднесе її в клініку. Пройшло десь дня, можливо, три-чотири, можливо, більше, я не пам'ятаю вже точно, це було давно. Ніна кожного дня туди ходила, і в момент, коли вона її побачила, вона переконалася, що дійсно кішка нездорова. В момент, коли вона її побачила, вона мені телефонує, каже: Маша, я її знайшла, вона додихає. Ну, хай додихає, я пішла.
Я так, ем, в чому логіка? Кажу: Ніна, будь ласка, беріть кішку, несіть її в клініку. Вам не потрібно буде з нею там сидіти, тобто всі крапельниці і все інше, лікування, там сидіння, я беру на себе, просто принесіть її, тому що ви там, вона там, всі зірки зійшлись. Я в той момент бігла кудись по роботі щось робити, але я знала, що через годинку певний захід закінчиться, і я піду в клініку там недалеко, я, ну, я її прокапаю, я все, що треба, зроблю. Ніна її взяла, принесла в клініку. Після роботи я туди прийшла, і це була моя перша з нею зустріч. Вона таке нещастячко сиділа на тому столі, якраз пробували, точніше, брали у неї аналіз крові, вона така от сидить, незрозуміла. Ну, це правда, це таке нещастячко було. В той момент вона підхопила якийсь вірус, і в неї було запалення лімфовузла. Її в той момент, саме в той момент ця хвороба її скосила, і після того в неї був такий цікавий нахил голови. Її пролікували. Її пролікували, я до неї навідувалась. Вона, знаєте, підходиш до клітки, в якій вона сиділа, відкриваєш клітку, вона оце до тебе по, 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 по мені обіймає. Ну, тобто я реально переконалася, що це класна кішка. Я сподівалася знайти її родину, тому що, ну, в мене принцип, що якщо один раз повернула і довелось з якихось причин другий раз повертати, то другий раз, там третій раз вона вже не піде на вулицю. Вона дуже довго жила в клініці. Вона стала матір'ю, ну, такою прийомною матір'ю для декількох кошеняток. Вона просто там, що вона тільки не робила, це страшна жінка була, тому що вона дуже захищала своїх прийомних дітей. Вона, як тільки бачила собаку, вона зразу на диби ставала. Вона постійно гралася <laughs> з ними. Мені розповідали історії, як от кошеня десь, наприклад, сховалося, вона ходить, шукає, де ж моє кошеня. Коли вона знаходить, вона давала люлей кошеняті за те, що вона так довго його шукала, а потім починала вилизувати. Якщо кошеня це було десь поруч з іншою кішкою і десь воно там зачепилося або просто саме впало, то ні, вона без різних, без суда, знаєте, підходила і лупашила інших кішок. Дуже було багато різноманітних приколів, пов'язаних з нею. Вона, наприклад, Її випускали погуляти, бо вона сиділа в клітці і постійно кричала. І коли вона от виходила, наприклад, лікарка сиділа, вела прийом, стіл, лікарка сидить, там хтось, пацієнт на столі, і нявка могла застрибнути отак, от, наприклад, лягти і така: мені тут зручно, мені тут класно. Вона одного разу, це був ранок, її випустили, вона вибігла з клініки. Ну, а зранку в ветеринарках зазвичай якийсь дурдом відбувається просто. І от в момент цього дурдома вона прибігає, і в неї в зубах вуш. І вона просто його так: нате, це вам, це вам, дякую, що ви мене годуєте, дякую, що ви за мною прибираєте. Це, ну, вона, вона вже там показала, <laughs> яка вона класна і яка вона незвична. Вона настільки була мамкою тим кошенятам, що вони розсмоктали її, і в неї пішло молоко. Тобто, коли кошенят забрали, в неї ще, її ще лікували від маститу, бо там було щось нереальне. В клініку приходять різні пацієнти, різні люди, і одні з таких людей, вони побачили мурнявку, вона їм сподобалася, і вони вирішили її забрати. Сказати, що я була щаслива, це не сказати нічого. Я така: ура, да, вона буде в сім'ї. Вона в них пожила десь, можливо, тиждень. Через тиждень зі словами «Заберіть цю кішку, це дачна кішка, вона має жити на дачі». До речі, з, зі словами «дачна кішка» потім я завжди, ну що ти дачна кішка? От у нас такий мемчик з мурнявкою був з цих слів. Вони її залишили. Як виявилося, що вона їм не давала там спати, ну я пізніше зрозуміла чому. Вона в них, вони жили на третьому поверсі, і вона випала з вікна, їй пощастило, що вона випала на другий поверх на кондиціонер. Але, ну, якби там стояла сітка, вона б не випала. І дякувати Богу, просто дякувати всім богам, що її повернули. Тому що, якщо б вона там залишилася, я б, я б не знала її. Я б не змогла смакувати кожною хвилинкою, коли вона біля мене була. Коли її повернули з цієї сім'ї, я прийняла рішення, що, ну, вона ж не може вічно сидіти в клініці. Я прийняла рішення забрати її додому. Я її забрала. Вона одразу в перший день в новій квартирі з стадом котів вона почала себе відчувати взагалі як вдома, як в своїй тарілці. Коти на неї абсолютно ніяк не звертали уваги.
Все у всіх було класно. Я потім зрозуміла, чому ті люди від неї відмовились, бо у неї був прокол перший тиждень, вона ходила ночами, кричала, і ну, потім це пройшло. Просто їй потрібна от адаптація, її адаптація ось так проявлялася. Вона почала розкриватися, вона почала показувати себе з усіх боків. Я почала любити її ще сильніше, тому що вона настільки, я ж кажу, це просто, це, це безумовна любов, це, я не знаю, як можна отакий маленький комочечок так любити, і, і як можна з її сторони було так любити мене. Вона була зі мною поруч завжди, вона, ну от вона прийде, і знаєте, немов все, все те, що негативне, все те, що мене турбувало, воно все отак просто зникало. Через деякий час, можливо, десь пройшло півроку, плюс-мінус, ну, тобто прийшла вона в кінці літа, а це сталося в квітні, вона захворіла. Вона захворіла, і їй діагностували ФІП. А ФІП лікується, не так давно, але він лікується. Лікування експериментальне, це препарат, препарат дуже дорогий. На її лікування треба було сто тисяч гривень. На той момент треба було приймати рішення якомога швидше. У мене цих грошей не було. Але я так не хотіла її втрачати. Я розповіла в блозі, в Тіктоці про те, що сталося з нявкою, про її діагноз, і мені допомогли люди її витягнути. вісімдесят чотири уколи вона отримала, вона вижила. Вона вижила, і ми показали середній волосатий її палець цій хворобі, яка забрала стільки котячих життів. В перші тижні, можливо, тижня два, якщо я не помиляюся, це були вічні крапельниці. Я з нею могла сидіти по шість годин в день, і ще вночі ми з нею сиділи. Ми сиділи на крапельницях в прямих ефірах. Треба було підтримувати її організм, поки ось це все бореться. Я її витягнула, і вона витягнулась, тому що вона настільки сильна, я не знала, що кішка, в якій там два з половиною кілограми, що вона може бути настільки сильною. Вона тоді навчила мене не опускати руки ніколи, боротися і йти до кінця.
Я видихнула, вона дуже сильно поправилась, з нею все стало добре, вона продовжила мене радувати, я продовжила радувати її. Тоді в мене були життєві такі дуже великі негаразди. Вона була зі мною, вона була поруч. І вона всім своїм мяу давала мені зрозуміти, що все буде добре. Через якийсь час, це от навесні, і знову я майже не втратила її. Тоді діагностували лейкоз. Тоді рівень еритроцитів був на максимально низькому рівні, і Марк, це один із моїх котиків теж, став для неї донором. Він їй підійшов повністю, їх перевірили, і саме Марк врятував їй тоді життя. Буквально на, там, я не знаю, через декілька днів нявка знову така: я знову жива, <laughs> я знову тут. Вона, от я зараз розумію, що вона була головним суетологом цієї квартири. Тому що вона одна всіх підбивала, всіх там щось робила, з усіма контактувала, всім давала люлі, якщо це потрібно було. Вона постійно щось продумувала, ну от не, не було ні дня, щоб вона щось не зробила такого, що я там сміялася з неї, чи просто думала, боже, що ти липка, що ти за кішка, чому ти так робиш, чому це так смішно, як таке можна було придумати? Я дуже за нею сумую, правда. Я дуже сподівалася, що і цього разу все буде так само. Вона неймовірно сильна дівчинка, але онкологія виявилася сильнішою. Я відправила її пухлину на гістологію, я ще чекаю результати. Я просто хочу знати, що саме її в мене забрав. Я кожного дня, от я знаходжусь в квартирі, і кожен предмет З кожним предметом пов'язана якась історія з нею. Вона залазила там в якісь невідомі отвори. Я не знаю, як вона залазила. Вона звідкись вилазила, десь її немає, там, я її не бачу, не можу знайти, де нявка, я кричу «мурмяу», і вона вилазить і теж така, типу, «мурмяу, ти, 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 це мій звук». Вона робила якісь такі неймовірні речі постійно, і вона постійно була поряд. Тобто вона ось так приходила, лягала на мене. Вона любила мене будити. Точніше, ранок починався з того, що вона приходить і вона просто спостерігає. Якщо я сплю, вона мене не чіпає. Коли вона тільки чує сигнал будильника, вона одразу така, типа, угу, на старт. І коли я відкривала очі або починала якось шевелитися, вона вже е, сповіщала, що «мурмяу, вставай і годуй мене». Вона, вона постійно була поруч. І ось цю пустоту дуже важко зараз витерпіти. Але я обіцяла не плакати, я обіцяла залишити про неї світлу історію. Я хочу, щоб ви її також пам'ятали, щоб ви її також любили, тому що це кішка, яка дуже багато пережила, але кожна секунда її життя була варта того.
Знаєте, про що я думаю постійно? Мені б хотілося, щоб ми були разом з нею, мабуть, два, два з чимось роки. І я сподіваюся, що мені вдалося зробити кожен її день максимально щасливим. І що те, що я для неї робила, хоч якось компенсувало те, скільки їй довелося в житті пережити. Я, я її люблю, я її любитиму завжди, і я сподіваюся, що вона ще мені якось передасть привіт.